Так, друзі, добрий ранок. Я вже в київських заторах. Я думав, що я потримаю трішки інтригу і не буду розповідати, куди я сьогодні їду, але все бачили в назві. Маю честь бути в списку тих людей, які одним із перших в Україні познайомляться з новою Toyota Camry та новою Toyota Land Cruiser Prado. Для мене неймовірна велика честь, дуже тішуся з того. Тому їду і заодно про формат сьогоднішнього відео. Це влог. Мені дуже хочеться, щоб таких влогів з'являлося більше на різну тематику, пов'язану з моїм автомобільним життям. Тому, якщо вам такий формат цікавий, проявляйте активність у коментарях під цим відео, і їх ставатиме все більше і більше. Тим часом направляюсь на місце зустрічі, має бути багато цікавих людей, цікавих автомобілів, цікавих заходів, тому що в нас буде можливість навіть протестувати авто, що не завжди доступно на презентаціях. Тому все вам покажу, все вам розкажу. Полетіли говорити. Ні, давайте не так. Полетіли, поговоримо. Обидва автомобілі, які ми сьогодні будемо дивитися, максимально цікаві. Я зараз поясню чому. Ну, Camry – це взагалі така класика в Україні, машина, яку дуже багато всі люблять, і Toyota Land Cruiser Prado не менш. Єдине, що мене завжди вдивувало в Land Cruiser Prado, це те, що актуальне покоління випускається вже з дві тисячі дев'ятого року. Машина пережила, якщо не помиляюсь, два рестайлінги. Змінювалась е, візуально суттєво, змінювалась в салоні, змінювались е, двигуни, які встановлювались на цих авто. Але ну, все одно я розумію, що всередині технічно це той самий Land Cruiser Prado, історія якого починається вже, вибачте, але п'ятнадцять років тому. Е, коли я побачив перші рендери е, нового Прадіка, м- я побачив колосально іншу машину. Е, тому що попереднє покоління для мене в, ну, в голові стереотипно асоціювалося з якимось таким е, дорослим солідним дядькою, може десь з пузіком, може десь з лисинкою, вибачте, так я е, собі це уявляю. Але нова машина наче отримала якийсь свіжий подих. По-перше, вона м, отримала те саме, про що я говорив е, на презентації Lexus джі ікс. Е, вона отримала брутальність не таку е, міську, якусь м, бізнесову, преміальну, а брутальність ось такої машини, з якою хочеться підкорювати високі схили і долати складні ділянки дороги. Не знаю я, в якому кольорі буде машина на презентації. Я дуже сильно надіюсь, що це буде той неймовірний синій, який я і бачив на перших фото. Але я думаю, що вже через декілька хвилин все дізнаємось. Досить швидко після того, як я вирвався із пробок, я дістався до місця призначення і одразу зрозумів, що це та локація, яка була мені потрібна, тому що поруч стояла величезна кількість автомобілів бренду Toyota. Поступово збиралися автомобільні журналісти, блогери, запрошені на презентацію люди, і нас завели в залу, де починалась Назвемо її церемонія. Нам розповіли дуже багато цікавих фактів з історії, як Land Cruiser Prado, так і Toyota Camry, багато технічної інформації з приводу нових автомобілів, що змінилось, в яку сторону, і всі нюанси, які тільки можна було нам розповідати. Після чого настав момент істини. Три, два, один, і ось ці два красені перед нами. Як виявилось дещо пізніше, Camry насправді другорядний персонаж на цій презентації, чи що, так як більшість уваги журналістів, блогерів була прикута все ж таки до Land Cruiser Prado. Давай, розказуй.
Доброго дня! З вами Рома Крук і це Toyota Prado нового покоління. Це значить, що вона нова. Тут є дизель два і вісім, два і чотири бенз, під триста сил, що то, що то, турбове, що то, що то, моменту під п'ятсот, що там, що там, значить машина хороша. Всім дякую за увагу, донати, підписки, мохен-тохен, пухен-трахен. Все хорошо сказав?
Супер, супер.
Клас, тримай.
Отака у нас вийшла колаборація з ходу. І що? Прийшов наш час познайомитися з новинкою. Зразу зауважу, яка тут силова підніжка. Так, перше знайомство з салоном. Виглядає дуже навіть прикольно. Е, ну, після джі ікс ти розумієш е, концепцію того, як тут все збудовано, але бачиш, е, чому ця машина трішки дешевша, бо матеріали відрізняються. Але це не зменшує рівень прикольності.
Ти цей, почекай, люди ж не знають, що таке ей ес ем ер.
Давай. О, це, оце звук.
Тихо! Все? Далі сам.
Отак. Отак людинка тут розказала нам.
Рома, доводчиків нема, я перевірив.
Отакий сьогодні буде відос, тому що сьогодні е, дуже велика компанія блогерів зібралася. Е, я вже не побоюсь цього слова друзів, е, тому е, зараз продовжу вам розповідь. А хоча насправді до салону у мене виникло багато питань, тому я залишу їх уже на повноцінне відео, а тим часом похвалюсь вам тим, що нам таки дали ключі і сказали, що ми маємо можливість протестувати автомобіль сповна.
Розкажу вам трошки про те, як ця машина поводить себе на ходу. Не супер детально, тому що я все ж таки сподіваюся отримати її на тижневий тест для того, щоб відчути побільше. З того, що зразу зрозуміло, Прадік у нас залишається на віки вічні рамним автомобілем. Рама, як ми сьогодні зрозуміли на презентації, абсолютно аналогічна із іншими моделями бренду, тому поводиться машина відповідно. Так, по двигунах в Україні доступно буде дві штуки: дизельний два і вісім і бензиновий два і чотири, двісті п'ять і двісті вісімдесят чотири кінських сили потужності. Значить, у нас тестова машина бензинова, їде непогано. Сказали, що там змінилась геометрія лопаток турбіни для того, щоб вона краще тягнула на низах. Але, якщо чесно, на низах вона тягне, як на мене, не дуже. Потім потенціал уже розкривається і е, їдеш з максимальним задоволенням. Е, значить, ми поїздили по офроду, після цього виїхали на трасу. Середня витрата у нас зараз шістнадцять літрів. Але, думаю, суто в трасовому режимі е, літрів десять при дуже спокійній їзді ми б мали вкладатися е, спокійно. Е, по ергономіці, я тільки що казав хлопцям, що мені здається, що тут ергономіка майже настільки ж прекла-, прекрасна, як в Citroën Berlingo, тому що е, кермо розташоване досить близько до е, водія, зручні підлокітники. Ну, насправді в Toyota мені завжди подобалась ергономіка, е, тому тут якби нічого дивного нема. По дизайну інтер'єру, е, єдине, що хочу зауважити, це те, що мені подобається оця стилістика Toyota, коли дуже багато якихось рубаних ліній, виїмок, виступів, і машина виглядає такою, е, можливо, дубовішою, але е, при цьому м, зараз, може, мене знов, е, як зазвичай, захейтять за якийсь сексизм, але це така чоловіча справжня тачка. Ну, для мужика. Згоден, Макс?
Чи для дівчини брутальної.
Чи для такої брутальної дівчини важкоатлетки?
Так. Все сказав?
Ну, все, да.
А про гальма скажи, що вони воняють.
Е, значить, гальма, <laughs> зараз я вам покажу. Е, та, насправді ми пару разів відгальмувалися за рахунок того, що машина е, важить під три тонни. Е, починає в салоні такий запашок е, не переляканого Макса гальм.
Так на цю гору.
На цю?
Ну я ж так розумію, що так. Ху-ху!
Все ж таки не їхати в болото на підніжки.
А, так, краще.
Ну так, ти будеш заляпаний весь зараз.
Ні, так.
Просто стій збоку, там познімай так. Вам тут може бути два кола можете зробити.
А, супер, супер.
Угу. І вікна, вікна закрите. Зараз все зрозумієте.
<laughs>
І з мого боку закрий, задній, да. Я ж кажу, да. Ззаду.
То що треба? І якщо під відео про Lexus джі ікс були коментарі про те, що та таку ділянку дороги може подолати і якийсь середньостатистичний кросовер, е, навіть без повного приводу, то е, тут ситуація така, що полігон невеликий, але він дійсно для підготовлених машин. Е, тут були круті підйоми та спуски, тут була можливість протестувати машину під різними кутами, можна було перевірити можливості підвіски, як вона долає різноманітні діагональки, що мені здається, те, що потрібно для такого автомобіля.
Я там стоп.
Ну, типу, щоб ти зупинився на підйомі.
Ти подиви, які ми охуєнні.
А, а я думаю, що ти зупиняєшся, що вообще?
Ну, це найцікавіше тут, знаєш.
Угу.
Тому що заїхати на такий підйом не страшно, а от зупинитись на ньому і потім стартанути.
Ну, до речі, вона тримає сама, да?
Так.
Ха!
А, ось гриби, газ, газ пол.
Ха-ха! Оце прикол, ми зараз помремо! Не померли, ладно. Це було цікаво. Оце було прям цікаво. І давай, давай. О! Оце хорошо. Ну, трошки можеш спуститися. Молодець. Оце нормально, оце мужик, аж підлокітник відкрився. Оце дивіться рівень.
Як у машини.
Рівень, о! А то як дівчина в той раз. Да, трошки переверне машину може, але.
Зате враження на все життя.
А можна на той пеньок?
Та я думаю, можна.
Давай.
Давай.
Тут треба індикатор, зараз треба, це треба забрати, щоб воно не відкрилося.
Вони ж не дарма казали, що там газ.
Ні, на той підйомчик нас все-таки не пустили, тому що, як виявилось, в нашої машини занадто довга для нього база, тому покажу вам ще раз, як вона круто показує можливості своєї підвіски при розімкненому стабілізаторі. Але от машина дарує якусь впевненість таку, особливо після першого етапу, який ми проїхали. Ого! Точно туди треба їхати?
Це мені нравиться. Давай, Рамбрера.
Ходом, ходом.
Хо-хо-хо-хо! Це просто космос. Це клас. Це...
Макс весь.
Ну, це дуже, дуже круто. Е, я не знаю, я після цього просто хочу записати якусь, записатись в якусь школу офроуду, щоб мене навчили цьому всьому професійно, тому що я себе тут почуваю якимось, е, ну, взагалі не в своїй стихії, де я нічого не шарю. Але тепер дуже хочеться розібратися. Збоку, напевно, виглядало прикольно. Зсередини теж. <laughs> Значить, ну що, ми проїхались трошки по першому етапу нашого тест-драйву. Це був такий тренувальний полігон. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, що тут в машині у нас одразу є і блокування заднього диференціалу. У нас є можливість вручну зразу кнопкою роз'єднувати стабілізатор, що нам дає більші ходи підвіски. І на дуже крутих кадрах, які відзняв Макс, ви будете бачити, як ця вся система працює. Чесно скажу, ніколи б в житті не попхався сюди, якби тут не стояли люди, які знають, що тут можна проїхати. Але поки що я можу сказати, що е, цей прадік буде входити в список моїх, напевно, улюблених позашляховиків е, точно. Значить, по оглядовості з класних фішок те, що у нас на капоті по центру виїмка, а бокові частини трошки вище, тому і паркуватись зручно, і на офроуді ти чітко відчуваєш, де у тебе по діагоналі кути. Гігантські дзеркала, і так як вони у нас на дверці, є у нас для оглядовості ось тут зазорчик, що супер круто. І як наголосили навіть на презентації, коли створювали цю машину, тут вікно зробили на три сантиметри по висоті вище, тому е, тут прям як в акваріумі. Хочеться затонувати, щоб тебе не так сильно бачили, або навпаки, відкрити віконечко, висунути так ручку. Та й таке. Так, дивіться, на яку локацію класно ми приїхали. Ніколи тут не бував. Сказав пан Максим, що це ідеальне місце для тестів машин. Ну, мені подобається. Бездоріжжя прям таке дуже суворе. Це було цікавіше навіть, ніж тестовий полігон, де ми були, поки тривав мій тест-драйв. Але ось тут я бачу, наскільки машина знову ж таки виглядає круто, наскільки їй пасує цей пейзаж, просто неймовірно. Значить, на Camry ми кататися сьогодні не будемо. Що, будемо, напевно, повертатися зараз і підбивати підсумки вже там на місці біля машин.
Так, ну що, ми повернулись е, на локацію. Ось Camry, ось Land Cruiser Prado. І які підсумки будуть сьогоднішнього дня? Е, було дуже цікаво. Е, буду дуже чекати Toyota Camry на тест. Е, дуже радий протестувати Land Cruiser Prado. Е, цілеспрямовано не розказував вам прям все про машину, тому що буду чекати її на повноцінний тест. Е, дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!